Привіт! Якщо ти тут, значить ти подивився попереднє відео, значить ти готовий чесно поговорити про те, що тримає тебе на місці. Сьогодні про першу точку злому, про ту, що руйнує найбільше життів, навіть серед сильніших людей. Ми будемо говорити про провину. Що таке провина? Провина – це не просто емоція. Це не те, що ти відчуваєш і воно проходить. Провина – це внутрішній вирок. Ти сам себе судив, визнав винним і тепер відбуваєш покарання. Тільки ніхто не сказав, коли воно закінчиться. І найстрашніше, ти робиш це сам собі. Без суду, без адвоката, без права на апеляцію. Ти просто живеш у цій клітці і думаєш, що так і має бути. Бо після того, що я зробив, я не маю права на щось краще. Давай чесно, можливо, ти зробив щось, про що досі шкодуєш. Підвів когось, не виправдав очікувань, прийняв неправильне рішення, образив, втратив, не зміг. І тепер кожен раз, коли з'являється шанс на щось хороше, щось всередині шепоче. А ти взагалі маєш право? Пам'ятаєш, що ти зробив? І ти зупиняєшся. Не тому, що не можеш, не тому, що не хочеш, а тому, що відчуваєш, не маєш права. Можливість є, шлях відкритий, але ти досі стоїш на місці, бо провина тримає тебе сильніше за будь-які зовнішні перешкоди. Знаєш, що найбільше вбиває в провині? Вона логічна. Вона має сенс у твоїй голові. Я справді це зробив? Я справді підвів? Чому я маю отримати шанс, якщо той, кого я образив, досі страждає? Чому я маю право бути щасливим, якщо через мене комусь було боляче? Я не заслуговую на успіх після того, що сталося. І от ти застряг. Не в минулому навіть, а в ідеї, що ти не маєш права на майбутнє. Провина перетворює минуле на ланцюг, який тримає тебе на місці. І найстрашніше, ти сам тримаєш ключ від цього ланцюга, але не використовуєш його, бо в твоїй голові це було б несправедливо.
Послухай, я не буду казати тобі відпусти, бо це не працює так. Провина – це не щось, що можна просто відпустити, як повітряну кулю. Це частина тебе. Вона вкоренилася глибоко, бо в якийсь момент ти вирішив, що заслуговуєш на покарання. І тепер ти сам собі і в'язень, і охоронець водночас. Ти тримаєш себе в клітці, і ти сам контролюєш, щоби не вийти з неї. Ти переконуєш себе, що це правильно, бо якщо ти дозволиш собі жити, то це буде означати, що те, що сталося, не таке ж і важливе, а воно ж було важливе, воно ж змінило багато чого. Але є одна річ, яку треба зрозуміти. Провина – це несправедливість, це самопокарання, яке ніколи не закінчується, бо в ньому немає мети. У реальному покаранні є термін – 5 років, 10 років, але є кінець. У провини немає. Ти просто живеш у ній день за днем, відмовляючись від можливості, від радості, від змін. І чому? Не тому, що так справедливо, а тому, що ти боїшся зрадити свій біль. Бо якщо ти дозволиш собі бути щасливим, це буде означати, що ти забув, що тобі байдуже, що ти не дбаєш, а ти ж дбаєш. Саме тому це так і боляче. І от ти застряг між двома вогнями. Жити в провині або зрадити важливість того, що сталося. Покарати себе назавжди або забути про біль, який ти заподіяв. І здається, що третього шляху немає. Але є. І щоб його побачити, треба зрозуміти щось важливе про те, як працює провина. Хочу показати тобі одну біблійну історію про людину, яка знала провину краще за багатьох. Його звали Петро, простий рибалка, який став найближчим учнем Ісуса. Один із перших, хто пішов за ним, один із найвідданіших. Петро був імпульсивним, пристрасним, готовим на все. Коли Ісус ходив по воді, Петро теж хотів спробувати. Коли прийшли заарештувати Ісуса, Петро схопив меч, щоби захистити його. І саме Петро сказав Ісусу: навіть якщо всі тебе залишать, я ніколи, я готовий йти з тобою аж до в'язниці і на смерть. Він щиро вірив у це. Він був впевнений у собі. Він думав, що його любов і відданість сильніше за все. А Ісус сказав йому щось страшне. Петре, кажу тобі, що не заспіває сьогодні півень, аж тричі ти зречешся, що знаєш мене. Петро не повірив. Як він може зректися? Він же любить Ісуса більше за життя. Але Ісус знав, Він бачив те, чого Петро не бачив у собі. І настала ніч.
Ісуса заарештували, учні розбіглися, а Петро з відстані пішов за ним, щоби побачити, а що станеться далі. Він сидів на подвір'ї, де Ісуса судили, грівся біля вогню і намагався бути непомітним. І тоді одна служниця подивилася на нього і сказала: «Цей був з ним». І Петро сказав: «Жінко, я не знаю його». Потім хтось інший сказав: «І ти з них?» І Петро відповів: «Чоловіче, я не такий». І через годину ще один наполягав: «Справді, і цей був з Ісусом». І Петро сказав: «Чоловіче, я не знаю, що ти таке кажеш». І в ту ж мить заспівав півень. А Ісус повернувся і подивився на Петра. І, вийшовши геть, Петро гірко заплакав. Уяви цей момент. Ти обіцяв, ти вірив в себе, ти був впевнений, що твоя любов сильніша за все, а потім у найважчий момент, коли той, кого ти любиш, найбільше потребує тебе, ти зрікаєшся його. І не один раз, тричі. І він дивиться на тебе, не з гнівом, не з осудом, просто дивиться. І ти розумієш, він знав, він казав тобі, що так станеться, а ти не вірив. І тепер ти стоїш там із тим болем, і з тою провиною, і не знаєш, як з цим жити далі. Петро плакав гірко. Не просто сльози. Це був плач людини, яка зрозуміла, що зрадила те, що любила найбільше. І що найстрашніше, він не міг це виправити. Бо через декілька годин Ісус помер на хресті. І останнє, що Ісус бачив від Петра, це його зречення. Уяви, як жив Петро ті 3 дні, поки Ісус був у гробі. Я обіцяв, я казав, що готовий померти за нього. А коли настав момент, я злякався, я зрікся, я втратив своє право, я не гідний називатися його учнем, я зрадник. Ця провина могла зламати його назавжди, могла зробити так, що він повернувся би до риболовлі і більш ніколи не говорив про Ісуса. Бо як ти можеш говорити про того, кого зрікся? Як ти можеш служити тому, кого зрадив? Але потім сталося щось несподіване. Ісус воскрес. І одна з перших, що Він зробив, Він прийшов до своїх учнів. І там був Петро. Уяви, що Петро відчував. Радість, що Ісус живий, і жах, що тепер йому доведеться зустрітися з ним обличчям до обличчя. Що Ісус скаже? Відкине його, скаже, ти втратив своє право бути моїм учнем. Але Ісус не сказав нічого з цього. Він просто був поряд, їв з ними, розмовляв. А потім на березі моря він підійшов до Петра і запитав: Симоне, сину Іонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці?
Петро відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус сказав: «Паси ягнят моїх». А потім запитав знову: «Симоне, сину Іонин, чи любиш ти мене?» Петро відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус сказав: «Паси вівці мої». І запитав утретє: «Симону, сину Іонин, чи любиш ти мене?» Петро засмутився, що він запитує втретє, бо розумів тричі за кожне зречення. Він сказав: «Господи, ти знаєш усе, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус сказав: «Паси вівці мої». Ти бачиш, що Ісус зробив? Він не сказав: «Ти зрікся мене, тому ти більше не мій учень». Він не сказав: «Ти втратив своє право служити». Він запитав тричі за кожне зречення. Не щоб принизити, не щоб нагадати про біль, а щоби відновити. За кожним я зрікаюся, Ісус поставив, чи любиш ти мене. За кожним зреченням нове підтвердження. За кожною зрадою нове призначення. Паси вівці мої. Ісус не сказав: спочатку покарай себе, щоби це мало сенс. Він сказав: у тебе є робота, іди і роби її. Петро міг застрягти в провині назавжди. Міг би повторювати собі все життя: я зрадник, я негідний. Але Ісус не дозволив йому. Не тому, що зречення не було, і воно було нереальним. Не тому, що воно не було болючим, а тому, що Ісус бачив не тільки те, що Петро зробив, Він бачив те, ким Петро може стати. І знаєш, що Петро зробив далі? Він не застряг у провині. Він прийняв те, що Ісус дав йому, шанс почати знову і став одним із найсильніших лідерів ранньої церкви, тим, хто проповідував тисячам, тим, хто не боявся більше. Не тому, що він не пам'ятав свого зречення, а тому, що він вибрав повірити не своєму вироку, а обіцянці Ісуса. Тут немає легкого виходу, справді немає. Але є питання, яке може змінити все. Скільки ще мені жити в цій клітці, щоби це мало сенс? Рік, два, 5, 20. Скільки років твого життя потрібно принести в жертву, щоби покарання було достатнім? І хто це визначить? Хто скаже: окей, досить? Ніхто. Тому що покарання, яке ти призначив собі сам, не має кінця. Воно триватиме, поки ти сам не вирішиш, що досить.
І знаєш, що найстрашніше? Люди, які живуть у провині, часто найкращі люди. Вони не байдужі, вони не жорстокі, вони не егоїстичні. Саме тому провина працює на них так добре. Бо тільки той, хто справді дбає, може покарати себе так жорстоко за те, що зробив комусь боляче. Тільки той, кому не байдуже, може нести цей тягар роками. Петро плакав гірко не тому, що був слабким, а тому, що справді любив. Але знаєш, що іронічно? Ця сама людина, яка так себе карає, могла б зробити стільки доброго, що якщо би дозволила собі жити. Могла б допомогти комусь, могла б створити щось важливе, могла б стати тим, ким хотіла би бути. Але вона не дозволяє собі, бо вважає, що не заслуговує. І от замість того, щоб світ отримав від тебе щось хороше, він отримує ще одну зламану людину, яка просто існує, а не живе. Я не кажу, що треба забути. Не кажу, що треба робити вигляд, ніби нічого не було. Пам'ять – це важливо, визнання – це важливо, каяття – це важливо, але є різниця між пам'яттю і покаранням. Пам'ять – це коли ти пам'ятаєш, робиш висновки і стаєш кращим. Покарання – це коли ти не дозволяєш собі жити, бо думаєш, що не заслуговуєш. Пам'ять веде до зміни, до росту, до того, що ти більше не повторюєш помилок. Покарання веде до паралічу, до того, що ти просто стоїш на місці і повторюєш собі, яким поганим ти був. І тут є вибір. Ти можеш вибрати пам'ятати і рухатися вперед, або ти можеш вибрати покарання і застрягти назавжди. Послухай мене уважно. Те, що ти зробив, не визначає, хто ти є назавжди. Людина – це не один вчинок, не одна помилка, не одне рішення. Людина – це траєкторія, це напрямок, це те, що ти робиш далі. І якщо ти застряг у провині, ти не рухаєшся, ти просто стоїш на місці. Бог бачить не тільки те, що ти зробив, Він бачить те, ким ти можеш стати. Він сказав: «Я знаю задуми, які маю щодо вас, говорить Господь, задуми про мир, а не про лихо, <clears throat> щоби дати вам майбутнє і надію». Навіть після помилок, навіть після падінь, навіть після зречення він бачить майбутнє, яке все ще можливо. Не тому, що минуле неважливо, а тому, що майбутнє теж важливо.
І знаєш, що найважче? Дозволити собі спробувати знову. Не тому, що ти цього заслуговуєш, а тому, що Бог дає тобі такий шанс. Провина каже, не маєш права, але Бог каже, чи любиш ти мене? Тоді паси вівці мої, у тебе є робота, іди і роби її. І от найстрашніше рішення – повірити не своєму вироку, а його обіцянці. Вибрати не покарання, а можливість змінитися і служити. Я не обіцяю, що це буде легко. Не обіцяю, що провина зникне миттєво. Можливо, вона залишиться з тобою назавжди або надовго. Можливо, ти завжди пам'ятатимеш те, що сталося. Петро ніколи не забув свого зречення, але він не дозволив цьому зупинити себе. Питання не в тому, чи провина є. Питання в тому, чи дозволяєш ти їй керувати своїм життям. Уяви на мить, що буде через 10 років, якщо ти продовжиш жити так, як зараз. Що зміниться, що ти створиш, ким станеш, скільки можливостей ти пропустиш, скільки людей не отримують те, що ти міг би їм дати. А тепер уяви собі, що буде, якщо ти дозволиш Богу відновити тебе, як він відновив Петра. Не забути минуле, не виправдовувати себе, не робити вигляд, ніби нічого не було, а просто прийняти те, що Він дає тобі шанс почати знову. І що тоді зміниться? Яким ти станеш? Що ти зможеш створити? Кому ти зможеш допомогти? Провина – це не твій вирок, це вибір, який ти робиш щодня. Залишитися в минулому чи ризикнути мати майбутнє, яке Бог бачить для тебе. І єдина людина, яка може це зробити, цей вибір – це ти. Можливо, сьогодні, друже, той день, коли ти вперше запитаєш, а що, якщо я дозволю собі спробувати? Не тому, що заслужив, а тому, що Бог дає такий шанс. Дякую тобі, що подивився це відео. Якщо воно зачепило, напиши в коментарях. Не обов'язково свою історію, просто щоб я знав, що ти тут. А у наступному відео ми поговоримо про другу точку злому, про страх бути видимим, про те, чому люди з потенціалом ховаються в тінях і бояться, що їх помітять. Про те, як цей страх краде у тебе життя, навіть коли ти думаєш, що просто скромний. Підписуйся, щоб не пропустити. І пам'ятай, ти не зламаний, ти просто застряг у місці, яке колись мало сенс.
Але Бог спеціалізується на зламаних речах. Він бере те, що здається безнадійним, і створює щось нове. Тому що той, хто во Христі, той нове творіння. Старе минуле, настало нове. До зустрічі у наступному відео.